Усі ми живемо це життя вперше. З роками, може, стаємо мудрішими. Щоб наше буття на землі цій полегшити, варто бути трохи добрішими. Не тільки до себе, єдиних коханих, не тільки до родичів, друзів близьких, не тільки до батька, не тільки до мами. Добріше до всіх дітей, молодих, із віком поважними тих, хто інакший, до тих, кому страшно, до тих, кому важко, до тих, хто пухнастий, до тих, хто без даху, до тих, чиї очі не бачили жаху, до дивних, до творчих, до геніїв і ні, до тих, хто в окопах живе на війні. З роками ми станемо, звісно, мудрішими, та першочергово будьмо добрішими. Суддів багато, від цього не легше, бо всі ми живемо це життя вперше.